Всім добрий день! В якому віці слід починати перевіряти свій холестерин в крові? В тридцять, може в сорок, може в п'ятдесят. В цьому відео я постараюся відповісти на ці актуальні запитання. Ну, от це запитання, коли починати перевіряти здоровим людям свій холестерин, доволі часто задають дорослі люди, особливо хто? Ті, хто вже самі побачили наслідки зашлакування своїх судин. Наприклад, хтось переніс інфаркт, у когось стенокардія. І тоді такі люди починають думати вже про своїх дітей і онуків. Бо більшість свідомих людей знають про так званий шкідливий холестерин в крові, і ніхто не хоче, щоб їхні діти чи онуки повторювали помилки дорослих. З вами сьогодні лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Ми сьогодні на каналі Академія здоров'я, на якому ви отримуєте доступною мовою необхідні медичні знання на підставі доказової медицини. Чому ця тема дуже актуальна? Нагадаю дуже прості факти. Більшість людей в світі, і в тому числі в Україні, помирають не від раку, не від застуд, не від травм, не від захворювань легень. Ні. Більшість людей помирає від захворювань серця і судин. Я думаю, всі з вас чули про такі небезпечні смертельні серцево-судинні катастрофи, як інфаркт – це відмирання частини серця, чи інсульт – це відмирання частини клітин мозку. А серед захворювань серця і судин є два основних е, таких процеси, дві групи е, проблем. Це перше – високий артеріальний тиск, а друга проблема – це старіння, зашлакування судин або науковою мовою атеросклероз. І, до, до речі, можна сказати, що ці от дві проблеми, зашлакування судин і високий тиск, вони лежать в основі більшості захворювань, які скорочують життя сучасної людини, в тому числі і в Україні. Тепер трохи історії. Лікарі вже декілька століть тому взнали про те, що судини можуть чимось зашлаковуватися, і це призводить до певних серйозних катастроф, на кшталт параліча, слабоумства, відмирання кінцівок. Але тільки наприкінці дев'ятнадцятого століття і особливо на початку двадцятого століття вчені дізналися про роль холестерину в цьому процесі. Ну, так, на початку двадцятого століття патофізіолог Микола Анічков провів експерименти на кролях і довів, що годування цих травоїдних тварин їжею, багатою на холестерин, а саме він годував їх жовтками яєць, швидко вело до утворення атеросклеротичних бляшок в їхніх судинах у тварин. І це стало одним з перших доказів ролі холестерину в розвитку атеросклерозу. Але це ж було на кролях. А що люди? А ось саме для людей докази ролі надлишку холестерину в крові для розвитку старіння судин було отримано пізніше, в сімдесяті-вісімдесяті роки двадцятого століття. На багатотисячних, на багаторічних спостереженнях вченими було показано прямий зв'язок між рівнем холестерину і ризиком серцево-судинних ускладнень, таких як раптова смерть, передінфарктні стани, інфаркт, інсульт і так далі. І було дуже переконливо показано, що особливо шкідливу роль відіграє такий вид холестерину, як холестерин ліпопротеїнів низької щільності, так званий поганий холестерин. Але дуже важливо, що міжнародні дослідження показали і зворотню картину, тобто зниження поганого холестерину різними методами до певних норм призводило до зниження серцево-судинних катастроф. Отже, перевірка ліпідограми, тобто рівнів загального і шкідливого холестерину, ця перевірка є зараз дуже такою рутинною в житті сучасної людини. Перші ознаки атеросклерозу можуть проявлятися ще в дитячому або підлітковому віці, хоча клінічно значущі симптоми, звісно, виявляють вже в пізньому, такому дорослому віці. Як часто зустрічається високий холестерин в загальній популяції? На жаль, не менш двадцяти відсотків дорослого населення України мають підвищений рівень загального холестерину більше п'яти мілімоль в літрі. Так, у дослідженні СТЕПС в Україні у дві тисячі дев'ятнадцятому році до повномасштабної війни було показано, що двадцять і шість десятих відсотка дорослих в віці вісімнадцять-шістдесят дев'ять років мають високий холестерин. Це відповідає загальноєвропейським тенденціям, ну, де приблизно чверть, третина дорослого населення мають високий холестерин. Важливий факт – частка населення з високим холестерином росте з віком. Наприклад, у осіб в віці сорок п'ять шістдесят років така частка приблизно двадцять два відсотки населення. А у осіб за шістдесят років частка от, високого холестерину в популяції вже зростає до тридцяти відсотків.
Які стадії проходить атеросклероз судин? Якщо хтось думає, що атеросклероз розвивається за декілька місяців, то це, як правило, не так. Спочатку в артеріях, в яких вже почався атеросклероз, зовні не видно нічого. Проте, за бажанням вчені змогли б знайти перші ознаки початкового атеросклерозу, бо першою ознакою буде порушення функції внутрішнього шару артерії. Це так звана ендотеліальна дисфункція. Тобто клітини цього внутрішнього шару наших судин перестають виробляти в потрібній кількості певні речовини, починають гірше розслаблятися і взагалі старіють. Ще раз повторю, ні ультразвук, ні ем ер те нічого на цій стадії не зможуть виявити. Далі, якщо процес не зупиняється, в артеріях з'являються жирові смужки. Ці смужки можна виявити під мікроскопом і іншими методами, але тільки при розтині, у випадку там, передчасної смерті від інших причин у людини. Проте жива людина, що має такі жирові смужки на внутрішньому шарі, нічого поганого і не відчуває, і ніяких симптомів з боку серцево-судинної системи не буде. При цьому такі звичайні, знов-таки, методи, як ем ер те чи ультразвук, теж нічого не побачать. І тільки з роками, після поступового переходу стадії жирових смужок до фіброатероми, тільки тоді ультразвук і ем ер те виявляють спочатку тільки ущільнення стінок, потім потовщення більш ніж нуль цілих дев'ять десятих міліметра, а потім вже справжню натуральну бляшку з капсулою, з жировим ядром, е, ну такий пагорб на внутрішній поверхні артерії. Дуже примітивне, але це трошки нагадує відкладання накипу на вашому чайнику в тому випадку, якщо ви не фільтруєте вашу воду. Отже, ці бляшки, якщо нічого не робити, ці нарости на стінці артерії продовжують рости, в них, в них відкладаються вже солі, кальцію. Але найстрашніше, що може траплятися, це коли бляшка з роками раптом стане нестабільною. В ній уявляються, виявляються надриви і розтріскування. Ось тоді, коли цілісність капсули е, порушується, от в цьому вузькому місці можуть творитися тромби. І оце ж і є е, розрив бляшки і утворення тромбів, і є основою такої от головних ускладнень оцієї бляшки, оцього атеросклерозу. Головним механізмом, наприклад, появи передінфарктного стану, чи інфаркта, чи інсульта. Розрив, розтріскування бляшки і утворення в цьому вузькому місці тромбів.
В якому віці у людей з'являються перші ознаки атеросклерозу? Ось тут я багатьох з вас трошки шокую. Деякі дослідження показують, що жирові смужки, ранні такі ознаки атеросклерозу, можуть з'являтися в артерії вже в підлітковому віці. Так-так, не дивуйтеся і не обурюйтесь, це правда. Раннє ураження артерій атеросклерозом часто виявляють вже у підлітків. І ось вам посилання на деякі дослідження з цього приводу. Одні з е, перших великих досліджень було отримано американцями ще під час війни у Кореї, це п'ятдесяті роки минулого століття, і у В'єтнамі, це шістдесяті роки минулого століття, при розтині тіл молодих американських солдатів, які загинули від поранень на е, е, цій війні. І вже тоді результати оцих досліджень, які були оприлюднені, всіх, м'яко кажучи, шокували. Ці дані показали, що у сорока п'яти процентів солдатів віком до двадцяти чотирьох років було виявлені явні атеросклеротичні зміни в артеріях, тобто в артеріях переважно серця. Ну і давайте я ще розповім про одне відоме дослідження під назвою P D, яке було проведено у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому — дев'яносто шостому роках минулого століття. Отут оцінювалися зміни в артеріях двох тисяч вісімсот сімдесяти шести померлих молодих людей в віці п'ятнадцять — тридцять чотири роки. Звісно, що ранні ознаки атеросклерозу можна було дослідити лише в судинах молодих людей, які помирали від інших причин, наприклад, під час Д Т П, нещасних випадків. Так ось, зараз не впадіть. При розтині судин молодих людей віком п'ятнадцять — тридцять чотири роки виявлено, що приблизно у п'ятдесяти процентів підлітків у віці п'ятнадцять-дев'ятнадцять років вже були ранні ознаки атеросклерозу у вигляді жирових смужок на артерії. А у віці тридцять років близько сімдесят процентів людей мали достеменні ознаки атеросклерозу. Так в якому ж віці слід перевіряти холестерин? Получається так, що всі об'єктивні дані, які отримують медики, показують, що найчистіші судини і найнижчий рівень шкідливого холестерину спостерігається у кого? В основному у дітей. А далі, якщо батьки і сама молодь не думає про майбутнє, починається неухильний, прогресуючий з віком процес зашлакування судин, який триває все життя. І тоді виходить, що вже з дитинства слід думати про правильний спосіб життя наших дітей і наших онуків.
Бо швидкість зашлакування судин наших, це було доведено в багатьох багатоцентрових дослідженнях, залежить від того, наприклад, чим харчується дитина, від того, чи має дитина надлишкову вагу, чи ні. І такі начебто невинні звички, як от у молоді, там куріння, малорухливість, все це крок за кроком впливає на старіння наших судин вже з дитинства. Звісно, що діти і підлітки навряд чи будуть в п'ятнадцять років думати про атеросклероз. Бо у такому віці що у людей в голові? Ну, напевне ж, там у когось навчання, у кого тік-ток, у кого е, протилежна стать, у кого е, зовнішній прикид. Ну, явно, що не атеросклероз, е, про який ніхто не буде і думати. І мало хто буде думати з молодих про те, що буде, що станеться через сорок років. Ну, ось тепер, слухачі, я думаю, ви самі зможете відповісти на запитання, яке було поставлене в заголовку. В якому віці слід перевіряти холестерин у практично здорових людей? Ну, на жаль, в Україні, яка є відносно бідною країною, лікарі прямо от вже починають наполягати на перевірці рівню холестерину, як правило, у пацієнтів за п'ятдесят років і старше. І добре, що наполягають. Проте, ну, самі здогадаєтеся, рано це чи пізно. У людей зустрічається, наприклад, особливо агресивна і швидка форма атеросклерозу. Це так звана сімейна дисліпідемія. У таких людей вже з дитинства рівень холестерину може перевищувати норму в декілька разів, бо це спадкова хвороба. І вже в двадцять п'ять-тридцять років багато хто з таких от людей без належного лікування переносить, наприклад, інфаркт через надзвичайне швидке зашлакування холестерином судин. А, а як же їх виявити, отаких людей? Звісно, якщо знати про цю проблему у батьків, а головне за допомогою перевірки рівня холестерину вже в дитинстві. А тепер давайте подивимось на міжнародні рекомендації для здорових дорослих. Американська кардіологічна асоціація та Національний інститут здоров'я С Ш А. Що вони кажуть? Вони рекомендують починати перевірку рівня холестерину всім людям з двадцяти років точно. Якщо рівень нормальний, то ці тести перевіряють кожні чотири-шість років. А ось що рекомендовано для дітей та підлітків. Дивіться, ранній скринінг з двох років рекомендований тим дітям, у чиїх батьків і навіть бабусів, дідусів було виявлено випадки сімейної спадкової гіперхолестеринемії, високого холестерину. Якщо ці е, випадки ранніх інфарктів, інсультів є в роду.
Особливо ретельно перевіряється ліпідограма у молоді з цукровим діабетом, у молоді з високим кров'яним тиском, з ожирінням і у тих, хто курить, або у кого в сім'ї є випадки серйозні таких атеросклеротичних уражень, як інфаркт, інсульт. Ну а те, що робиться у нас в країні, тобто коли починають думати про високий холестерин і фактори ризику для чоловіків там після сорока п'яти років, у жінок після п'ятдесяти п'яти років, боюсь, що це іноді дуже запізно, бо після п'ятдесяти років у людей вже часто знаходять запущені ознаки атеросклеротичного ураження, і вже, погодьтеся, ну трошки пізно думати про атеросклероз, коли вже був інфаркт, інсульт, вже коли дев'яносто процентів судини вже перекриті атеросклерозом. А хотілося б принаймні в двадцять років знати про ваш холестерин. А у дітей з такою поганою історією сімейною з двох років. Ну, дивіться, я дуже сподіваюся, що сьогоднішній випуск багато що вам прояснив, когось шокував. І е, головне зараз, якщо вам сподобався цей випуск, ну, зробіть гарну справу. Ну, по-перше, поставте вподобайку, якщо вам дійсно це сподобалось. По-друге, розповсюджуйте посилання на цей випуск, надсилайте цей от посилання своїм друзям, близьким. Напишіть два слова в коментарях про ваш досвід виявлення вашого холестерину. І я думаю, що ці вподобайки, ці розповсюдження, вони, ну, по-перше, каналу допоможуть, а по-друге, таким чином оздоровлять наших українців. З вами сьогодні на каналі Академія здоров'я був лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Канал Академія здоров'я. До наступних зустрічей. До зустрічей!